Доброго вам самопочуття, шановні! двадцять восьме листопада в дві тисячі двадцять п'ятому році день цей припадає в нас на п'ятницю. Сьогодні Православна Церква вшановує і згадує преподобномученика і сповідника Stefana Нового. Я сьогодні розкажу вам дуже багато цікавинок про цей день. Нагадаю, що на цьому каналі я враховую не тільки на перехідні свята, а ще перехідні свята, як церковні, так і народні, але все це українські свята обов'язково, я це враховую. Враховую також перехідні народні звичаї, які пов'язані з тим чи іншим днем, з тим чи іншим сезоном, з днем тижня навіть. І, звісно, буде сьогодні місячний календар, обов'язково розповім, в кого іменини, привітаємо іменинників як слід, <laughs> як ми любимо це робити. Розкажу, що можна сьогодні робити, що не можна сьогодні робити, що дозволялося згідно з традицій, звичаїв і обрядів наших предків, а що згідно з народними прикметами заборонялося. Будь ласка, додивіться відео це до самого-самого кінця, поставте йому вподобайку, поставте йому лайк. І, звісно, діліться цим відео. Чим більше поділитесь, тим краще. Розповсюджуйте цю інформацію, допомагайте нашим традиціям українським, справжнім, діставатися до людей, щоб вони дізнавалися про них, тому що я, я використовую при підготовці цих передач етнографічні джерела, старовинні книжки. І тут вся інформація у мене автентична, наша українська. Я намагаюся все ж таки обирати саме ті джерела, які от заточені на українську самоідентичність, для того, щоб, ну, якось ми розуміли саме наші традиції, бо дуже багато, на жаль, в інтернеті і на різних сайтах, ну, в джерелах різних дуже багато інформації, яка до української культури народної вона взагалі не відноситься. Тому я хочу, щоб, ну, хоч десь <laughs> було те, що відноситься саме до неї. Підписуйтесь на канал обов'язково, якщо ще досі не підписалися, і натисніть на дзвоник, якщо досі ще не натиснули. Запрошуйте ваших друзів, хто ще цікавиться, можливо, запрошуйте до перегляду. Сьогодні, двадцять восьме листопада, в п'ятницю, я дякую Господові Богові, я дякую всім, всім захисникам нашим. І я дякую заступникам небесним, захисникам дякую за захист, заступникам небесним дякую за заступництво, Господу Богу дякую за цей чудовий день, надзвичайний чудовий день, двадцять восьме листопада, п'ятницю у дві тисячі двадцять п'ятому році. Слава Україні! І я починаю. Преподобномученик Stefan Новий сьогодні вшановується церквою. Його народження у сімсот п'ятнадцятому році в Константинополі припало на важкі часи. Візантійську імперію охопила хвиля іконоборства. Ікони вважалися забороненими, а кожен, хто їх почитав, переслідувався як злочинець. Така політика змусила родину Stefana ховатися, а сам юнак ще змалку відчув потяг до духовного подвигу.
Stefan знайшов притулок на горі святого Авксентія, де навчався у відлюдника Йоанна. З часом він сам став наставником і збудував на цій горі монастир, що прославився як осередок іконопочитання. Але його ревність не залишилася непоміченою. Імператор-іконоборець наказав заарештувати ігумена. Спершу його заслали на острів, але й там він не залишив монашого подвигу. Зібрав навколо себе братію і створив нову спільноту. Коли і це не зламало Духа Святого, його кинули до в'язниці. Але і в темниці Stefan з учнями не припинив молитви. Навпаки, влаштував там чернече життя. Люди з Константинополя приходили до стін в'язниці, щоб просити про молитви, і це почало хвилювати владу ще більше. У страху перед народним гнівом імператор не наважився відкрити суд, але вдався до підступу, звинуватив Stefan у зраді. Це стало сигналом для натовпу воїнів, які і відправили подвижника в засвіти. Переказ каже, що вже наступного дня після загибелі преподобного мученика на місто опустилася буря і темрява, ніби саме небо оплакувало праведника. До преподобного мученика Стефана Нового звертаються в молитвах тоді, коли потрібна підтримка у вірі, витривалість у випробуваннях та захист від неправди. Його просять про мужність вистояти перед утисками, про допомогу тим, кого несправедливо звинувачують чи переслідують. Stefan став покровителем тих, хто захищає святині, підтримує церковну спільноту або обрав духовний шлях. Йому моляться також за зміцнення духу в скрутну хвилину та за здатність не зрадити істину навіть під тиском. Сьогоднішній день в народному календарі вважається, якщо брати не перехідні звичаї, це важливо, тож сьогоднішній день вважається по-справжньому щасливим і добрим. Якщо сойка сьогодні перетнула вам шлях, це знак особливої вдачі. А як тільки птах залетить на подвір'я чи присяде на стріху, чекайте великого щастя для всієї родини. В народі казали, що така пташка, тобто сойка, приносить благу вістку, і на весь рік оселя буде під оберегом вищих сил. Цього дня селяни з особливою любов'ю дбали про коней. Вони виносили найсмачніші гостинці, мили тваринам морди, чесали гриву, лагодили вуздечки і обов'язково змінювали підкови. На щастя. Робота для коней в цей день була заборонена, тварин оберігали і переводили в теплі хліви на зимівлю.
Ще одна прикмета, яку добре знали в народі – сьогодні дуже вдалий день для лікування зубів. Вважається, що будь-які стоматологічні маніпуляції пройдуть легко, біль швидко мине, а одужання буде без ускладнень. В народному календарі цей день вважався одним із ключових для спостережень за погодою. Наші предки здавна вірили, саме зараз природа дає підказки, якою буде зима, ну а потім і весна. Якщо, якщо сніг впав сьогодні, це добрий знак для хлібороба. Його не розмиє зливами, не знесе вітрами, а триматиметься такий сніг до самої весни. Такі сніги вважали сильними, під ними земля спокійно спочиває, а посіви не вимерзають. Якщо ж сьогодні завиває вітер, то спокійної погоди не чекай до кінця грудня. Буревії та заметілі обіцяють довгу боротьбу з холодами. В народі вірили, що вітер цього дня ніби вистелює дорогу зимі. Як завіє, так і не вщухне, доки рік не завершиться. А коли тепло йде мокрий сніг, це прикмета на весну. Мудрі господині казали, що якщо плаче небо сьогодні, буде багатий май. І я нагадаю, шановні глядачі, що назва місяця май, а не травень. І травень, і май – все це різновиди саме з української мови май, так само в українській мові, як назва місяця використовувався, щоб ви не дивувалися і не вважали, що це якийсь там русизм в жодному разі. Май в старих книжках написаний як місяць, травень. За народним місячним календарем двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в цей день місяць у нас переходить в другу квартиру. Це час, коли тонкий серп вже потовстішав, але до повні ще далеко. В народній уяві це період розгону всіх земних процесів, сили росту. Е, треба починати справи, е, треба укріплювати своє самопочуття, треба будувати плани ділові, все це набирає обертів разом із місяцем. Як місяць зростає, так і всі справи будуть зростати. Люди уважно стежили за нічним небом. Круги, вінці, туман навколо місяця – це як знак згори. Якщо місяць в кругу, означає, що буде негода, а якщо місяць в тумані, це до дощу вірили предки. Саму ж другу квартиру сприймали як добрий і дуже сильний час. Все, що починали на зростаючому місяці, мало йти до ладу. А ще казали, що як на другу квартиру поверне, тоді треба шаткувати капусту, вона хороша буде. Але все ж таки, зважаючи на те, що в нас сьогодні п'ятниця, Нові справи, якісь дуже великі проєкти краще сьогодні все ж таки не починати, через те, що п'ятниця все ж таки вважається жіночим днем, а жіночий день не підходящий взагалі для саме започаткування чогось. Ну, в цьому є якась, в принципі, мудрість народна. Зрештою, коли, ну, наприклад, нова людина започатковується в подружній парі, то так само ініціатор – це в нас чоловік, він починає. І відповідно до цього, напевно, що люди вірили, що в жіночі дні краще не починати, якщо почати в жіночий день, то нічого доброго, путнього з цього не вийде. Треба в жіночий день продовжувати робити те, що вже було розпочато в чоловічий день. Але ще ми маємо звернути нашу увагу на те, що у нас сьогодні мученик спогадується, преподобний мученик, але все ж таки мученик. І в народі в нашому українському вірили, що якщо розпочати якусь велику таку складну справу в день, коли спогадується мученик, та ще й в жіночий день, то є ризик великий, що людина буде мучитися, поки буде робити цю справу, буде мучитися, поки не доробить її до самого-самого кінця, до її логічного завершення. Тому, якщо щось таке прям тривале ви собі плануєте, ну, наприклад, будівництво, можливо, започаткування нової справи, нового бізнесу, можливо, можливо, якийсь тривалий процес по переїзду, ви хочете змінити квартиру, змінити житло, продати щось, купити, то такі всі або ремонт ви хочете, ну, навряд чи це під зиму годиться таке робити, ну, тим не менш, ну, всяке буває. Буває, що дах, наприклад, тут терміново треба підлатати дах, звісно, треба вже робити, коли робите, ну так, такі косметичні процедури, а більш так глобально його доводити до ладу, треба починати в якийсь такий більш підходящий для цього чоловічий день, і щоб не мучитися бажано. Звісно, що якась термінова, якщо ситуація виникає, то треба швиденько робити сьогодні на сьогодні. В крайньому випадку, якщо сьогодні щось терміново вам треба розпочати, то намагайтесь так зробити, щоб це були справи, які ви встигнете доробити до кінця цього тижня. Тиждень у нас закінчується згідно з народних традицій українських, я вам нагадаю, не в понеділок, а в неділю. Тобто субота – це останній день тижня, а понеділок, а неділя в нас – це перший день тижня вважається. Тому до суботи, до, бажано навіть до, до обіду суботи, бажано доробити цю справу, яку ви розпочнете сьогодні. Ну, по-перше, ви довго мучитися не будете, <laughs> якщо вона така коротка. Ну і по-друге, зрештою, ви встигнете все це завершити. Бо в суботу взагалі годиться завершувати справи, які були розпочаті. От, в п'ятницю ми не починаємо занадто великих якихось справ. Також сьогодні не дуже добре буде стригтися, Краще стрижку зробити все ж таки в суботу, тому що ну, п'ятниця не підходящий день для стрижки. З приводу замовлянь, сьогодні дам я вам, напевно, що захисне таке замовляння, дуже-дуже цікаве. Звісно, текст стародавній, як завжди. Буде він в першому закріпленому коментарі, потім зможете скористатися. Текст замовляння такий. Жив чоловік Іван у панів, не схотів панам служити, та пішов по чужих землях блудати, та прийшов до зеленого гаю, а до тихого Дунаю. Глянув на море. На синьому морі стоїть острів. На тім острові стоїть три кроваті сніжні. На тих кроватях сидять три пани сивих. Думали, гадали, Івана суд розбирали, і ключі в море попускали. Хто сі ключі дістане, тоді на нарожденного, молитвеного, хрещеного Івана суд устане. Я нагадаю, що замовляння ми читаємо три рази або три по три рази, тобто дев'ять разів. Дуже-дуже швиденько прочитуємо, так напівпошепки, щоб ледь-ледь було зрозуміло, що ви говорите. Вам, щоб було зрозуміло, а всім, хто навколо, не обов'язково це робити. Так, ну, бормотіть собі під ніс. Значить, сни в нас з четверга на п'ятницю на молодому місяці збуваються. Це, напевно, що один з таких найсильніших днів, коли дійсно можна читати свої віщі сни. Вони сьогодні точно віщі будуть, тому е, дивіться, придивляйтесь, прислухайтесь до того, що вам посилає, можливо, потойбіччя, можливо, ваша підсвідомість. В будь-якому разі, можливо, інтуїція ваша, а можливо, це предки щось вам хочуть підказати. Тому обов'язково дослухайтесь до тих сновидінь, яких сьогодні побачите на молодому місяці з четверга на п'ятницю. Сміх, якщо у вісні ви будете сміятися або бачити сміх, в реальності потім обертається на сльози, майте це на увазі. Це знак, що радість буде короткою або зміниться смутком. Якщо сниться солдат, то готуйтеся до нездужання або тривожних новин. Це попередження про небезпеку. Коли солдатів багато сниться, може бути дощ. Сметана сниться до прибутку. Гарна прикмета, особливо для тих, хто щось вирощує чи торгує чимось. Скатерка сниться до дороги. Її поява у сні свідчить про шлях, якого ще не видно, але він вже близько для вас. Сад у сні – це досада, неспокій або клопоти. Але якщо він квітучий, то мрія здійсниться, буде успіх. Але якщо сад запущений, це віщує самотність в старості. Сало, якщо насниться, це знак слави. А якщо сниться, що їси сало, це до нездужання. Якщо маєш на собі сало, ну, наприклад, носиш із собою чи тримаєш, це до багатства. Я думаю, що багатьом, <laughs> хто зараз тримає піст, як я, я, до речі, в цьому році тримаю Пилипівський піст, Мені дуже подобається перспектива, що нарешті, ну, в принципі, це вже третій рік відбувається, але для мене вперше, я чогось раніше якось не відстрілювала, що дійсно, ну, тепер ми можемо, як нормальні люди абсолютно, тримати піст до Різдва, а потім спокійно святкувати Новий рік, і не треба переривати цей піст на Новий рік, як раніше було, що у нас першого січня Новий рік, а тільки сьомого було Різдво. Зараз у нас двадцять п'ятого грудня Різдво, і це все вирішує насправді. Тому я тримаю піст, і я думаю, що сало мені може <laughs> наснитися, тому що я періодично думаю про щось таке смачненьке, про сальце, але не можна, не можна їсти, принаймні до двадцять п'ятого грудня. Що ще не можна сьогодні робити? На Stefana Нового, двадцять восьмого листопада, за церковною традицією шанують преподобномученика Stefana. Головне табу дня – будь-яка сварка чи грубе слово. Радять не лаятися, не підвищувати голос, стримувати образи і роздратування, щоб не зіпсувати енергетику дня і не накликати бурю в домі. Не можна сьогодні нічого позичати сусідям і друзям, ані гроші, ані сіль чи цукор, ані речі. Вважається, що разом із боргом ви віддасте своє щастя і достаток. Фінансові операції саме на двадцять восьме листопада віщують фінансові клопоти, хоча і незначні. В багатьох регіонах забороняли в цей день прибирати ввечері після заходу сонця. Це, в принципі, щодня не можна робити, ну, але давайте подивимося, що у нас саме на цей день сказано. Кажуть, що таким чином можна запросити нечисть в хату. А ще не радили в цей день ображати чи лякати птахів, тварин, особливо якщо птахів – це сойок. Їх вважали щасливими пташками і заступницями, особливо маленьких новонароджених дітей. Тож завдати шкоди сойці – це накликати нещастя на весь дім. Ну і, звісно, не радять влаштовувати гучні гуляння, радять сьогодні не перевантажуватись занадто вже фізично, утриматися обов'язково від сьогодні оковитої, а незаміжнім дівчатам радять не ходити сьогодні з розпущеним волоссям, щоб не відлякати судженого. Оскільки в нас сьогодні п'ятниця, тож не годиться мити голову, не годиться мити підлогу і так само не годиться прати, тому що ми з водою по п'ятницях справи не маємо. Це заборона стосується жінок. Чоловік, якщо хоче, ну, може спробувати, але краще все ж таки не ризикувати. Ну, так, це заборона суто жіноча, треба це визнати. Ну і, звісно, сьогодні не можна прясти. Як я вже сказала, нові справи, занадто великі проєкти ми в п'ятницю не починаємо, навіть незважаючи на те, що у нас місяць молодий. Але якщо щось таке швиденьке, як я вже сказала, що завтра ви встигнете закінчити, то можете, в принципі, спробувати.
І що в нас сьогодні ще? А, і ще в нас з п'ятниці на суботу так само не можна кужелю лишати неприбраною на ніч, тому що прийде субота і почне прясти. Не можна такого робити. І оскільки в нас сьогодні п'ятниця, це в нас суворий день посту. Сьогодні ми не вживаємо, як і завжди, в принципі, страви з м'яса, і саме м'ясо ми не вживаємо. Ми не вживаємо молочку у будь-якому вигляді, яйця ми не їмо, все, що з молочними продуктами, з яйцями, все, що їх включаю, так само ми не вживаємо сьогодні. Якісь такі злішества так само ми собі не дозволяємо. П'ятниця – суворий день, дійсно, він впродовж року суворий, він пісний, там всього лише декілька п'ятниць є в році, коли можна їсти скоромну їжу. Це випадає такі п'ятниці на загальниці, ну або якщо якесь велике свято випадає саме на таку п'ятницю, то, в принципі, дозволяється скоромна їжа. Але сьогодні в жодному разі цього не можна робити. І так само риба сьогодні забороняється, тому що в нас п'ятниця. Ну, але терпіти вже надовго, вже від завтра буде аж два цілих дні, коли можна буде їсти рибку, тож сьогодні можна ще потерпіти, почекати. Даю вам рецепт стародавній український на сьогоднішній день. Називається рецепт цього, цієї страви, цього харча, про який ми з вами зараз поговоримо, він називається хоми. Значить, для приготування треба взяти доброго чистого гороху, зварити з сіллю, розтерти в макотрі, покласти товченого і просіяного на решето конопляного сім'я, змішати добре з горохом, виробить великі пампушки, зложить в миску і поставить хвилин на десять в піч. Їсти гарячими. Ось така пісна страва, можете сьогодні спробувати, якщо горох, звичайно, є. Ну і не забуваємо, що піст – це у нас така практика, яка не всім дозволяється. Якщо жінка годує грудьми малу дитину, якщо вона зараз вагітна, то піст не для неї. Дітям малим не можна постити, літнім людям, тим, хто має якісь проблеми зараз, негаразди з вашим організмом, або відновлюється від проблеми негараздів з вашим організмом, так само постити не можна. Так само звільняються або послаблюється піст для тих, хто в дорозі, мандрівники в цю категорію входять, а також люди, які важко працюють на якихось важких виробництвах або просто важко працюють, ну і, звісно, захисники. Якщо ви сумніваєтеся, чи вірно ви робите, що ви постите, чи, чи не постите, то ви можете порадитися завжди з вашим духівником. Він вас поблагословить або на сам піст, або на його послаблення. І двадцять восьмого листопада свої іменини святкують люди з наступними іменами. Це в нас Андрій, Василь, Григорій, Данило, Іван, Костянтин, Микола, Олексій, Павло, Петро, Сергій, Степан, Тимофій та Ганна.
Хочеться дуже привітати іменинників саме цього дня, ну і не тільки цього взагалі, <laughs> іменинників привітати хочеться і побажати їм від щирого серця, від всієї душі здоров'я, радості, спокою, який дарує гармонію та впевненість. Хай життя ваше буде світлим, щедрим на добро і теплі зустрічі, а кожен день наповнюється щасливими подіями. Нехай в домі панують любов, злагода, а небесні покровителі нехай бережуть від негараздів, благословляючи на щастя, добробут і здійснення ваших найзаповітніших мрій. Ось такий сьогодні дуже-дуже цікавий день, шановні глядачі, у нас з вами відбувся. Завтра буде новий, не менш цікавий, а може й більш цікавий день, тому що ми... А, завтра ж перед Андрія вже в нас буде. Це в нас перед, перед Андрія, це канун Андрія. І завтра ми будемо говорити дуже багато цікавинок, там обряди, там ворожіння різні, дівочі, не тільки дівочі всякі. Я в цьому році так само добре попрацювала, підготувала для вас багато цікавинок, так само буду запрошувати до, до, до створення ваші коментарі, за мотивами ваших коментарів, так само буду додавати їх до цих відео, розповідати про них, про те, що ви запам'ятали, можливо, з вашого дитинства, від бабусь, від дідусів. А ви пишіть в коментарях про наступні свята, щоб я встигла все це інтегрувати вже в наступні відео. І Миколая в нас буде, Варвари в нас буде, потім буде Сави, потім буде Миколая. Після цього вже ми будемо готувати, а потім буде Спиридона, а потім тільки вже буде у нас Корочун, буде Різдво, Святвечір. Всі ці свята, будь ласка, що ви пам'ятаєте, що ви знаєте, що вам бабусі, прабабусі розповідали про це. Пишіть в коментарях, я буду все це додавати до цих передач, щоб ще більше людей про це дізнавалися. Дуже вам дякую за перегляд, дуже дякую за увагу і цікавість, і за ваші коментарі дуже дякую. Слава Україні, будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра тут, на цьому каналі, яке сьогодні свято. До побачення.